Хвилинки про вічне. Галузки відломлені та прищеплені. Послання до римлянам одинадцять, шістнадцять, двадцять два. А коли святий первісток, то і тісто святе, а коли святий корінь, то і віття святе. Коли ж деякі з галузок відломилися, а ти, бувши дике оливне дерево, прищепився між них і став спільником товщу оливного кореня, то не вихваляйся перед галузками. А коли вихваляєшся, то знай, що не ти носиш коріння, але корінь тебе. Отже, скажи, галузки відломилися, щоб я прищепився. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою, не величайся, але бійся. Бо коли Бог природних галузок не пожалував, то він і тебе не пожалує. Отже, бач добрість і суворість Божу на відпалих суворість, а на тебе добрість Божа, коли перебуваєш у добрості. Коли ж ні, то і ти будеш відтятий. Тимчасове відпадіння Ізраїлю ілюструється двома прикладами. Перший образ взятий з книги числа п'ятнадцять двадцять. Щорічно треба було приносити хлібну жертву на початку збору нового врожаю. Корж робився з борошна першого помолу і освячувався тим, що пропонувався Богові. Автор послання робить висновок, коли святий первісток, то і тісто святе. Другий приклад взятий від дерева, що росте і приносить плід. Якщо корінь, скажімо, яблуні, то і гілки яблуневі, і плоди у вигляді яблук. По такій логіці, якщо корінь святий, то і все дерево святе. Образи святого первістка, тіста та святого кореня дерева спрямовують нас до єврейського народу, до Авраама, праотця ізраїльтян, батька всіх щиро віруючих. Два образи підкреслюють тимчасовий характер відпадіння єврейського народу. Вони неодмінно повернуться до Бога, маючи таке коріння та такий первісток тіста. Відломлені галузки – символ Ізраїлю, а дике оливне дерево – язичницькі народи, які прищепилися і тепер спільники кореня святого. Чи є привід язичникам, християнам надиматися над євреями, які відпали? Все одно, що яблуко буде себе вважати важливіше за коріння яблуні. А якщо би християни хвалилися перед юдеями, не варто забувати, наше коріння – це старий заповіт з історією єврейського народу. Пам'ятай, ти на цьому корені, а не навпаки. Християни не можуть вважати себе значно вищими. Євреї викреслили Спасителя, але це тимчасове явище. Чекаємо на його прийняття ізраїльтянами. І не величатися треба послідовникам Ісуса, а страх мати перед Богом, щоби і самим не відпасти, як відпали євреї невірством. Цей приклад має бути у нас перед очима, як особливий народ ремствував на свого Творця і не увійшов в землю обітниці. Всевишній був строгий до природних галузок. Варто і християнам не розслаблятися, пам'ятаючи, що Бог не лише любов, а ще й справедливість. Лунає заклик перебувати в Божій добрості, щоби і християнам не відпасти.